Вам часу. Хочу сьогодні поговорити про сім сил творення нашого світу. Я думаю, кожен з нас в дитинстві мріяв побачити веселку. І я думаю, багато хто із нас набирали водичку у розприскувач і робили веселки самі самостійно. Я дуже любила робити веселки над рослинками, які трошки підсухають, які такі зажурено виглядали. Саме веселки над ними любила робити. І ми ще з вами знаємо, що якщо сонячний промінчик потрапляє в кришталь, він розділяється на декілька кольорів. Якщо ми подивимось на символізм кришталю, то да, це майбутній алмаз. Правильно ж, да? Я не помиляюсь. Просто, да, ще не прийшов певний час і кришталь ще не став алмазом. Але кришталь можуть носити, да, довго, він не тьмяніє, не жовтіє, не затирається. У тих людей, які дуже чисті своїм серцем. Якщо у вас в домі не тримається кришталевий посуд, то, можливо, хтось із тих, хто проживає в вашому домі, він має якісь, ну, не дуже добрі, добрі, не дуже світлі помисли, не дуже таке чисте серце, скажімо так. І коли ми говоримо про світло, біле світло, яке потрапляє у призму чистого серця, ми починаємо бачити, із чого створено світло, яке нас живить, яке будує нашу природу, яке будує наше тіло. Дивіться, будує наше тіло. Я неспроста так кажу, тому що ми всі з вами знаємо, що вітамін Д це, ну, це не вітамін взагалі, це гормон, який виділяється під дією сонячного проміння на шкірі, всередині нашої шкіри. І завдяки вітаміну Д у дітей засвоюється кальцій, кістки стають такі міцні, і дитина швидко росте і мало хворіє, тому що вітамін Д три, він ще дуже сильно впливає на імунітет, на настрій, на світосприйняття. Взагалі, якщо ви, у вас почались якісь апатії, песимістичні настрої, там якісь депресивні стани, біля депресивні стани, да, не клінічні маю на увазі, то вам треба попити вітаміну Д.
Да, але його просто так пити, знову ж таки, не можна, тому що він руйнує печінку, якщо його забагато. Треба піти здавати аналізи на вітамін Д і далі вже там вирішувати цей момент. Але якщо ви кожного дня, звичайно, не менше сорока хвилин знаходитеся під безпечним сонцем, то тоді, можливо, у вас проблеми не буде. Але якщо ви, наприклад, сидите у квартирі і носа не висунете влітку, тому що жарко, тому що працюєте і так далі, то у вас не буде вистачати вітаміну Д. І повертаючись від такого матеріального, до речі, все те, що я розказувала, це якраз іде перший промінь, червоний промінь. І наш світ, він будується на цих всіх променях. Чисто фізично ми можемо це бачити. Чакральне світло, чакральні кольори, вони теж були не просто так, побачені людьми саме от таким от чином. Це означає, дивіться, як цікаво виходить. Всередині нас якраз є та сама веселка, яку ми бачимо ззовні. І якщо наше поле починає швидко рухатися, включається у роботу дуже добре, якісно, людина світиться. Людина творить світло. Майже таке саме, як сонячне. Ну, от, на енергетичному плані, на енергетичному рівні. Скоро це буде ем, доказово підтверджено. Уже починаються, у дві тисячі десятому році були вже перші такі масивні роботи, які через певні технології все-таки показали, що дійсно у нас є енергетичні центри. Єдине, вони там дві чакри трошки в інших місцях знаходяться, ніж ми звикли уявляти, ніж нам малюють. Да? А, от. Але ну, це вже почали доводити все. <laughs> Ну, ну от подумайте, да, чому червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний? Тому що веселка на небі. Ні, люди ті, які бачать, в принципі, вони теж будуть з цим згодні. Єдине, що ну, є чакри, які все, все одно трошки інакше вони. Якщо у повністю розкритому стані вони знаходяться і є точкою зборки людини, то вони, ну, у них інші відтінки, ніж ми звикли сприймати.
І це дуже цікаво. І чакри можуть світитися двома кольорами і так далі. Але зараз да, не про це <laughs> трошки. У нас є сім променів, на яких будується наш світ. Річ у тім, що вогонь теж є світло. І дев'ятнадцятого числа, дев'ятнадцятого січня стартує курс по свічкам. Ми будемо створювати свічки променів. Да, це не зовсім свічна магія. Якщо ви знаєте різницю між сакральною свічкою і свічкою програмною, і свічкою е, маканою, наприклад, да, якщо ви любите свічки, полюбляєте, то ви маєте розуміти, про що йде мова. Абсолютно різні рівні енергій, абсолютно різні. І от якраз ми будемо створювати ті свічки, які будуть провідниками світла, променя, і вони будуть вам допомагати пропрацьовувати, тому що свічка, вона створена з воску, а воск нам допомагає, да, якщо ви знаєте про воскові відливки. Взагалі віск у свічці, він вважається відображенням тіла. І, по суті, пропрацьовуючи через свічку певні якісь аспекти, ви забираєте у свого світла психосоматику. Да? Тобто тілу, ну, немає потреби перебудовувати себе дуже сильним чином через хворобу. Тому що, в принципі, будь-яка хвороба – це процес одужання всіх інших тіл. Да? На тілесному рівні, на фізичному рівні хвороба починається тоді, коли всі тіла вже вирішили конфлікт, коли ви вийшли із конфлікту. Тому кожного разу, якщо ви починаєте відчувати, що ви щось не здужали, або у вас якось там щось почав змінюватися стан, вітайте себе, тому що ви вийшли з конфлікту. У вас, ви звільнилися від якоїсь установки або ще від чогось. Ну, це насправді не є погано, тому <laughs> хворійте на здоров'я, <laughs> скажімо то, скажімо так. Просто коли людина починає переживати, турбуватися про свій фізичний стан, вона потрапляє ще раз в один, ще, і ще в один конфлікт, і хвороба затягується. От, тому дійсно, моя мама дуже рідко звертала увагу на те, що вона хворіє, і всі інші хворіють, і хворіла, мабуть, рідко. Може, про це просто ніхто не знав. Але в цьому дійсно є сенс.
Далі, да, я зараз не враховую те, що є поведінкові моменти, що люди іноді хворіють дійсно просто тому, що тіло не вміє інакше відпочивати, тому що людина не вміє інакше відпочивати. І коли вона нарешті дозволяє собі відпочити, то вона починає хворіти. Тут два аспекти. Я дозволив собі відпочити через хворобу. І другий аспект – я хворію для того, щоб відпочити. Да? І хворіє людина якісно, скажімо так, довго, тяжко і, і не дуже приємно. І так, на курсі по магії свічок ми будемо говорити з вами про енергії. Це не будуть ритуали, це не будуть розстановочні техніки у свічних, як у свічній магії це робиться. Це не будуть програмні свічки, це будуть катані свічки, бажано з кольорової вощини, але можна брати, можна використовувати звичайну вощинку. Я пробувала, дійсно працює. Вогонь починає світитися іншим кольором. Да? Тобто вогонь може відливати зеленим, фіолетовим, помаранчевим, синім, і це виглядає дійсно фантастично. І це, до речі, йде діагностика. Також ми будемо з вами говорити про архангелів, тому що хранителями і тими, хто проводить дані енергії у наш світ, за цим стоять архангельські сили, ми будемо ходити до них у гості у вісні. Ви будете дивитися, що з вами відбувається. Практикум буде вісім днів. Кожного дня ми будемо створювати з вами свічку, і буде велика теоретична частина. Да, свічку ми з вами будемо робити, ну, там, десять хвилин, і а, все інше це будуть а, саме у вигляді лекцій і у вигляді практичних медитацій ми будемо з вами вивчати саме промені. І, звичайно, магією свічок я починала із сакральних свічок. Це свічки, які творяться у певному стані, у стані саме поглиблення у внутрішню свою мудрість. І от у двадцятому році це я, я почала проходити, вивчати цей момент.
Такі свічки будуть вам допомагати налаштовуватися на те, чого ви дійсно хочете у житті. Це будуть свічки, які будуть провідниками, каналами, тунелями, проводкою, кабелем, вайфаєм, <laughs> називайте як хочете, да? Які будуть передавати і включати у ту справу, яку ви вмотаєте, вкрутите у свою свічечку, будуть направляти потік. І таким чином ви будете бачити, по-перше, як Всесвіт реагує на ваше бажання. По-друге, чи дійсно вам треба, щоб це бажання збувалося. По-третє, ви будете мати підтримку, підмогу від вищих сил у виконанні цих справ. А, і по-четверте, ви будете а, бачити, яких енергій вам не вистачає для того, щоб, да, якого потоку вам не вистачає для того, щоб завантажити своє бажання у реальність. Підключайтеся. Зараз буде рання оплата, далі буде оплата підніматися. Ну і, звичайно, перший потік він буде дешевший, наступний потік, наступні потоки будуть, ну, набагато дорожчі. Я так завжди роблю, так як є з магією рослинного світу. Спочатку це було перший потік пробний, він був, коштував дві тисячі гривень у минулому році. І у цьому році це вже зовсім інакша ціна. І до нових зустрічей. Не забувайте, що ви творці своєї реальності. Не забувайте, що ви завжди можете попросити допомоги у тих, хто вище, у тих, хто бачить більше, у тих, хто знає більше, розуміє більше. Ви можете попросити у них підмоги, підтримки. І на все добре, бережіть себе. І бережіть світ навколо.